Малята, вчимося визначати звук К і звук Т. Молоток б'є Т, Т, Т. Ручки, рученьки малі, до роботи проворненькі. Ось цвяшок, ось молоток, б'ємо туки, туки, ток. Який же звук вміє робити молоток? Так, Т, Т, Т робить молоток. Гуркотить, стукотить, мов сто коней біжить. Він по рейках швидко мчав, шпали всі порахував. Ти, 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 ти. Давайте разом повторимо цей звук. Ти, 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 ти. Саме такий звук роблять колеса, коли мчать по залізних рейках. В лісі лине дивний звук. Ти, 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 ти. Гострий дзьоб, як молоток. Ти, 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 ти. Буде лісу помагати працьовита пташка дятел. Повторюйте за мною. Ти, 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 ти. Стукає дятел по дереву. Ну а зараз який звук почуємо? Будьте уважні. Ко-ко-ко лунає зранку. Принесе нам до сніданку пташка золоте яйце. І корисне, і смачне. Що ж це за чоботурка? Це ж ряба матуся курка. Повторюємо разом. Ко-ко-ко. Ко-ко-ко. Саме таким звуком гукає квочка своїх курчаток. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Ках, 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 пливе по річці. Їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку. Хто це, діти? Звісно, качка. Яким же звуком гукає качка своїх каченят? Давайте скажемо разом. Ка, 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 ка. Пташка сіренька, на зріст маленька, у лісі в холодку співає все. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Саме так співає зозуля. Давайте разом промовимо. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. А зараз промовляємо склади зі звуком К, рухаючись за червоною стрілочкою по зелених кружечках. Повторюйте за мною. К, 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 Кі, Ко, Ку.
А тепер промовляємо склади зі звуком Т, рухаючись за жовтими стрілочками по червоних кружечках. Повторюємо разом. Та, те, ти, ті, то, ту. А тепер промовте слова зі звуком Т. А зараз промовляємо слова, які починаються на звук К. А в цих словах треба промовляти і звук Т, і звук К. Таксі, кит, літак, каштан, квітка, котик. Ви молодці, діти! А зараз промовляємо чистомовки. К, К, К. Летить ластівка. Та, та, та. Це така смакота. Ке, ке, ке. Це дерево велике. Те, те, те. Скоро квітка розцвіте. Ки, ки, ки. Це співають малюки. Ти, ти, ти. У вазі стоять квіти. Ко, ко, ко. Я люблю молоко. То, то, то. Ми пограємо в лото. Ку, ку, ку. Сидить білка на суку. Ту, ту, ту. Я підлогу підмету. Молодці, дітки! На цьому все. До побачення!